Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу детально розібрати три машини, які знаходяться у нас у боновому магазині натиска. Перша машина — це Шкода Т сорок п'ять, от важкий танк Чехословаччини. Це у нас перша машина, я її ще не викупив, але давайте підсумуємо, розберемо детально характеристики, що ж вона з себе представляє, тому що в подальшому я для колекції її собі заберу. Друга машина — це Кампанзер п'ятдесят тонн, який я придбав буквально сьогодні. І третя машина — це Концепт один Б. От по цих поки що трьох машинах пробіжимося, це буде огляд цих трьох машин, а в подальшому я ще зроблю огляд оцих двох. Звісно, їх поки що в мене немає, але колись заморочуся, накоплю бон і викуплю їх однозначно для того, щоб вони в мене були. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перед тим, як ми почнемо почергово розбирати ці машини, я б хотів би просто вам нагадати за виконання щотижневих завдань. Тому що вже останній тиждень, от останній тиждень у цьому запуску сезону Лазурної Мантикори, бачите, до завершення шість днів всього залишилося. Тобто ми можемо зараз виконати оці всі завдання, отримати стандартну двісті п'ятдесят бон, монету натиску, день преміум аккаунта і фінальну нагороду за цю прогресію, збільшену снарядостійкість, тобто те саме бонове обладнання загартування. Ну, це вже другорядне два ді стиль, само собою. Якщо ви виконували до цього і у вас є п'ять монет, забирайте шосту і отримайте бонове обладнання. Я вже знаю, на яку техніку буду його ставити. А тепер давайте почергово розбирати ту техніку, яка у нас є у магазині натиску. Перша машина — це Шкода Т сорок п'ять. Це у нас важкий танк Чехословаччини сьомого рівня. Знаю, це всього-навсього сьомий рівень, але якщо він хороший, то можна його розібрати. Хоча про цю машину я не можу такого сказати, що це прям така дуже хороша машина, тому що вона така посередня, в деякій мірі навіть погані такі в неї є характеристики. Давайте про все по порядку. Перше, що я хочу вам розповісти про цю машину, це, звісно, її живучість. Що у нас є? Міцність нашої машини тисяча чотириста одиниць, тобто хороший показник. тисяча чотириста — це прекрасний навіть для важкого танку сьомого рівня. Бронювання корпуса сто десять вісімдесят шістдесят, бронювання башти сто шістдесят вісімдесят вісімдесят. Дивимося схему бронювання, що у нас по факту є. сто сорок п'ять міліметрів, сто сорок шість міліметрів ен ел де буде пробиватися практично всіма. сто шістдесят шість сто сімдесят міліметрів ве ел де також буде в основному пробиватися багатьма. Якщо ви, е, потрапите до шостих рівнів, то, звісно, багато хто не буде пробивати кожним снарядом. По башті сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім, двісті, коротше кажучи, можна сказати, навіть двісті міліметрів. Скоси також от башти по двісті десять міліметрів. Буде дуже часто відтанковувати, але якщо не будуть використовувати голду і якщо ви не будете грати з восьмими рівнями. А ви будете грати з восьмими рівнями, навіть інколи буде кидати до дев'ятих рівнів. Тобто ви розумієте, що броні як такої у цієї машини нема. По лючку тут скільки? п'ятдесят сім шістдесят, коротше кажучи, міліметрів, також буде пробиватися. По бортах вісімдесят міліметрів борти. Інколи, звісно, можна буде розводити, чесно скажу, от дивіться. Бортом тут потрібно танкувати, збільшувати приведену броню ен ел де, ве ел де, хоча воно і не збільшується, я дивлюся, практично те саме і залишається. Ну так, собі машинка по бронюванню, не можу сказати, що тут зовсім немає броні, але вона заради справедливості невелика. Тепер давайте подивимося по гарматі, по вогневій потужності. Що ж це в нас за машина така? Середня шкода за постріл двісті двадцять одиниць. Тобто небагато, як для важкого танку сьомого рівня. У нас є ЄСи, наприклад, машини взагалі з альфою триста дев'яносто. Далі дивимося. Це у нас бронебійний снаряд, стандартний ББшка, пробиває на близьких дистанціях ця ББшка сто дев'яносто чотири міліметри, на далеких дистанціях п'ятсот метрів сто сімдесят два міліметри, тобто суттєво втрачає бронепробиття на відстані. Летить вона із комфортною швидкістю дев'ятсот дев'яносто п'ять метрів на секунду. Ну так собі снаряд непоганий, як для сьомого рівня, можна ним користуватися, звісно. По кумулятивах, це в нас голда, тут ситуація наступна. двісті п'ятдесят вони пробивають, так само альфа двісті двадцять, кумулятиви не втрачають бронепробиття на відстані, тобто все нормально. Але в нас є проблемка, тому що вони летять із швидкістю шістсот метрів на секунду. А це дуже мало, дуже некомфортно на близьких дистанціях, це не буде помічатися, але якщо середній великий, то це буде взагалі некомфортний снаряд. Що стосується осколково-фугасних, то тут трішечки підвищена шкода, всього на п'ятдесят одиниць, двісті сімдесят, і вони пробивають сорок чотири міліметри. Ну, звісно, їх можна використовувати, але доцільність так собі, скажу чесно, я б їх практично ніколи не використовував. Там парочку можна возити про всяк випадок, якщо, наприклад, захоплення збити гарантовано чи ще щось, от на такі ситуації. Вони у нас, ці осколково-фугасні, на всіх дистанціях сорок чотири будуть пробивати, це стандартно, так само, як і з кумулятивом, не втрачають бронепробиття на відстані. шістсот метрів на секунду вони також з некомфортною швидкістю летять, так само, як і кумулятиви, друзі. Що стосується стабілізації цієї машини, то вона середня, скажу чесно, це не самий жахливий показник, але і не дуже хороший, тому що в русі нуль вісімнадцять, при повороті шасі нуль вісімнадцять і при повороті корпусу нуль дванадцять. Що стосується розкиду на сто метрів от поточності нуль тридцять шість, звісно, це розкачається, буде десь приблизно нуль тридцять три нуль тридцять чотири. Великої точності не буде.
Це ми вже усвідомлюємо. Час зведення дві-чотири секунди. Не самий жахливий, трішечки апнеться, але тим не менш, ну, більш-менш нормальний. Якщо дивитися на час зведення, це більш-менш нормальний, як для важкого танку. Мінус сім плюс п'ятнадцять кути. Відносно комфортні, початково комфортні. Мінус сім опускається, це відносно комфортно, і плюс п'ятнадцять задирається, це також відносно комфортно. Заряджання гармати у базі сім тридцять вісім, при тому, що середня шкода на хвилину тисяча сімсот вісімдесят вісім. Тобто великого Д П М очікувати не варто, навіть якщо ми поставимо все обладнання, десь буде дві тисячі двісті от в таких межах. Як для сьомого рівня це відносно стандарт. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять п'ять нуль три, тобто дуже повільно, це не динамічного показник важкого танку. Далі що у нас є? По рухливості, друзі, тридцять вперед, чотирнадцять назад. Дуже обмежена і маленька рухливість по максимальній швидкості. Питома потужність не мінімальна, чотирнадцять нуль п'ять, але все ж таки не дуже висока. Тобто ми маємо таку машину, яка буде упиратися в свою максимальну швидкість, це однозначно, тридцять кілометрів це дуже мало, тому що це навіть не тридцять п'ять, не сорок, це всього тридцять кілометрів і назад чотирнадцять, також практично ми не відкочуємося. Швидкість повороту шасі повільна, двадцять шість нуль вісім, практично так само, як і башта. Тобто ми така по типу як броньована, але не до кінця, машина дуже повільна і з посередньою гарматою. Можна цю машину, звісно, розглядати для колекції, інколи викотити, але це ключове слово інколи. Це чисто колекційна машина, я знаю, що вона доступна для всіх практично для купівлі, хто там з знижкою, хто без знижки, але тим не менш це тільки колекційна машина. Скритості, звісно, немає, тому що це важка машина, її не повинно бути, і огляд триста сімдесят метрів, також відносно стандартний, як для сьомого рівня. От така у нас перша машина, тобто якщо підсумувати, то вона така посередня, в деяких е, характеристиках навіть можна сказати погана по типу рухливості. Тобто, знаєте, це такий втомлюючий е, буде е, геймплей, і на ній постійно грати не буде хотітися, тому що немає ніяких фішок, ні барабана, ні великого там якогось бронювання, щоб танкувати, знаєте. Ну і швидкості немає. Я взагалі не дуже люблю машини, в яких дуже погана швидкість, тому що, ну, я не знаю, це як каторга якась. Виходиш в бій, знаєте, такий як сонний їздиш, коротше кажучи, не знаю. Так собі історія, я її то колись заберу однозначно для колекції, але не більше, друзі. Не можу я цю машину рекомендувати вам до купівлі. Друга машина — це К П З п'ятдесят тонн. Це та машина, друзі, яку я сьогодні тільки придбав. Звісно, ми зараз розберемо характеристики цієї машини повністю, почнемо традиційно із живучості. Дивимося, що у нас є. Так, це в нас вже СТ-шка Німеччини акційна дев'ятого рівня. Якщо ми подивимося по живучості цієї СТ-шки, то ми можемо побачити тисячу сімсот п'ятдесят одиниць у цієї машини. Відносно стандартний показник як для дев'ятого рівня, тобто нормальний. Бронювання корпуса сто двадцять сорок двадцять, бронювання башти двісті п'ятдесят сорок тридцять.
Дивимося, що у нас по факту. Ен ел де сто сімдесят міліметрів, В Л Д двісті тридцять міліметрів, з восьмими рівнями навіть щось зможе відтанкувати. Тут дивимося триста міліметрів приблизно щоки, тут двісті сімдесят, дивіться, права щока двісті сімдесят, двісті вісім навіть в деяких площинах. Тут от поближче до маски триста майже міліметрів є, тут двісті дев'яносто вісім. Часто будете відтанковувати баштою, але якщо кумулятивом будуть стріляти вам у щоки, то зможуть часто й пробивати. До речі, що у нас по лючку? Він дуже маленький, дуже маленький, прямо, дивіться, шістдесят міліметрів, але заради справедливості скажу чесно, що він дуже і дуже маленький. Башта повинна відтанковувати, не завжди, але в основному буде відтанковувати. Що стосується по корпусу, то немає тут бронювання бортів, сорок міліметрів, не зможемо в основному розводити тільки під дуже гострими кутами, хіба хто випадково вистрелить. Так, ми не зможемо нічого відтанкувати. Як для СТшки, відносно стандартна живучість, тут нічого поганого не можу сказати, тому що СТшка й не повинна дуже багато броні мати, це все зрозуміло, башта танкує і на тому дякую. Середня шкода за постріл, от дивимося вогневу потужність, у нас триста двадцять одиниць. Це невелика альфа, всі ми усвідомлюємо, мінімалка хотілося б на дев'ятому рівні, щоб була, наприклад, триста дев'яносто, але як є. двісті шістдесят вісім пробувають стандартні підкаліберні снаряди, це на близьких дистанціях, на великих двісті п'ятдесят вісім. Тобто непогані стандартні плюс-мінус показники, як для СТшки. Благо, втрачається не дуже бронепробиття на відстані, всього на десять міліметрів. Що стосується швидкості польоту цього снаряду, тисяча чотириста сімдесят вісім метрів на секунду, прекрасна швидкість польоту, претензій немає. Кумулятивні тут набагато кращі по пробиттю, триста десять міліметрів пробувають на всіх дистанціях, тисяча сто сімдесят три летять швидкість метри на секунду. Хороша швидкість, комфортна, нормальне пробиття. Чому я кажу нормальне пробиття? Хотілося б триста сорок, наприклад, щоб уже, знаєте, ультимативне таке хороше пробиття. Але триста десять також будете в основному всіх прошивати у слабкі зони і не тільки навіть. По осколково-фугасних також вони є, п'ятдесят три міліметри вони пробивають, тисяча сто сімдесят три метри на секунду летять. Комфортна швидкість польоту, стандартне пробиття. Що стосується стабілізації, нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто стабілізація непогана, але і не хороша. Так само, як я розповідав за Шкоду Т сорок п'ять, тільки там важкий танк. Отут як СТшка нуль шістнадцять, там було нуль вісімнадцять, але це СТшка, динаміки більше і треба використовувати однозначно стабілізатор вертикального наведення. Я б ще на цю машину порекомендував би, наприклад, гарматний досилач і, наприклад, щоб далі бачити, можна поставити оптику або щось інше. Пишіть, що ви використовуєте, якщо ви вже досвідчений а, такий водій К П З п'ятдесят Т.
Що у нас ще по вогневій потужності, які в нас є плюси? У нас є хороша шкода на хвилину дві тисячі шістсот сорок дев'ять для дев'ятого рівня для СТшки, це хороші показники. Розкид на сто метрів комфортний нуль тридцять два, час зведення хороший один дев'яносто два, кути вертикального наведення мінус вісім плюс сімнадцять також відносно комфортні. Мінус сім це початково комфортні кути, тут уже можна сказати трішечки краще, тому що вісім градусів, вісімнадцять задирається от гармата, це краще, ніж мінус сім плюс п'ятнадцять. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять шість і п'ять, друзі. Не скажу, що це дуже швидко, але відносно нормально. Заряджання гармати сім двадцять п'ять, Д П М казав практично дві тисячі шістсот сорок дев'ять, дві тисячі, можна сказати, шістсот п'ятдесят одиниць. Непоганий. Тобто в нас із мінусів у цієї гармати це, звісно, альфа. Разова альфа триста двадцять одиниць — це невеликий показник, тим паче для дев'ятого рівня. Це для СТшки восьмого рівня був би нормальний показник по типу ліса там і інших, але ми вже дев'ятий рівень, друзі, тому це така обмежена альфа. Але у нас в той же час хороший розкид, хороший час зведення, непогані кути і хороший Д П М. Далі дивимося по рухливості, що у нас шістдесят вперед, двадцять назад при питомій потужності сімнадцять вісімдесят шість. Хороша максималка, як для СТшки, прекрасна, шістдесят вперед, двадцять назад, прекрасно. І хороша питома потужність також, як для СТшки, сімнадцять вісімдесят шість. Швидкість повороту шасі також комфортна, тридцять дев'ять шістдесят три, тобто майже сорок градусів, непогана швидкість повороту шасі. Рухливість – це наш плюс. Що стосується скритості, от в базі шістнадцять вісімдесят сім у нас нерухома машина, дванадцять шістдесят п'ять під час руху. Непогана скритість, непогана така, я думаю, плюс-мінус стандартна, можливо, трішечки підвищена. От така у нас, друзі, машинка, доволі непогана, я думаю. Так, альфа обмежена, але в цілому вогнева потужність хороша, рухливість прекрасна, скритість нормальна. Буду її обкатувати, думаю, в подальшому ви побачите бої у новинних відео, хороші бої на К П З п'ятдесят Т. Далі у нас іде машина, це Концепт один Б. Це третя машина, заключна, я її поставив в топ один, можна сказати, в боновому магазині натиску, тому що це реально крута, комфортна, класна, легка в засвоєнні машина. Що ж у неї є? Відкриваємо стандартне бронювання, живучість і дивимося по факту. тисяча дев'ятсот вісімдесят одиниць міцність нашої машини, хороший показник як для важкого танку дев'ятого рівня, нема ніяких претензій. Бронювання корпуса сто тридцять, сто двадцять, вісімдесят, бронювання башти двісті п'ятдесят, сто десять, сто. Дивимося, що у нас виходить по факту. ен ел де двісті двадцять міліметрів під от такими кутами, В Л Д сто вісімдесят міліметрів, тобто корпус у нас картонний, як для дев'ятого рівня, для важкого танку будуть всі пробивати.
Але в нас фішка — це башта, друзі. Башта, яка, дивіться, яка малесенька. І е, в неї доволі хороше приведене бронювання. От дивіться, чотириста тридцять, триста шістдесят, чотириста п'ятдесят, сто чотирнадцять, оця плашка, сто п'ятнадцять, але тут п'ятдесят міліметрів. Тобто, по правилу трьох калібрів не буде заходити, це від ста п'ятдесяти міліметрів повинні бути снаряди, щоб заходити. Тут у нас є слабка зона двісті двадцять один міліметр, але вона невелика, якщо ви будете танкувати, от бачите, як лючок, її будуть періодично пробивати, якщо, наприклад, на рівній поверхні, але якщо ви будете танкувати від рельєфу, то ви її закриваєте і е, її вже не буде видно. Тобто сама башта її не проб'єш так просто, друзі. Якщо так один на один на рівному просторі, то так, буде пробиватися, але на практиці, скажу чесно, не так часто туди будуть пробивати. Що є, то є. Тут рикошети сто тридцять міліметрів в основному будуть, двісті сорок. Ну, дивіться, от верхня частина, тут самі рикошети. Дивимося далі, сто двадцять міліметрів бронювання корпусу, тобто ми можемо танкувати бортом, і це величезний плюс. Звісно, в нас є оця слабка зона. От бачите, моторний відсік, він як випирає. Він як випирає, і от коли ви будете танкувати, наприклад, бортом, якщо досвідчені гравці, то вони будуть пробувати от сюди. Але в основному вам вдаватиметься розводити недосвідчених противників, або якщо ви будете ще ялозити, вони будуть або в рикошет ось сюди влучати, що далі буде летіти, або, наприклад, нижче кудись снаряд полетить, не без цього, що будуть сюди пробивати. Розумні гравці будуть пробивати, це хіба не пощастить, не полетить. Але тим не менш у нас є борт, яким можна буде частину снарядів відтанковувати. Тобто однозначно у цієї машини є живучість, є бронювання, особливо башти, тому що в нас у поєднанні з вогневою потужністю це фішка цієї машини. Чому я кажу, це фішка цієї машини? Та все насправді дуже просто. У нас кути дуже хороші, мінус десять плюс двадцять, це стандартно хороші, прекрасні кути, від рельєфу ви будете в основному грати. Тепер давайте почергово по вогневій потужності. Три типи снарядів: підкаліберний, кумулятивний і осколково-фугасний. Підкалібр – це стандартний снаряд, він має середню шкоду за постріл чотириста одиниць, тобто стандартний показник для важкого танку. Середнє пробування броні двісті п'ятдесят вісім, це на близьких дистанціях і на десять міліметрів менше на п'ятисот метрах двісті сорок вісім. Невелика втрата бронепробиття на відстані, стандартний пробій. тисяча чотириста сімдесят вісім метрів на секунду швидкість польоту. Прекрасна швидкість польоту, нема ніяких претензій. По кумулятивних снарядах триста десять вони пробувають на всіх дистанціях, тисяча сто сімдесят три метра на секунду вони летять. Також комфортний кумулятив, так хочеться, щоб було пробиття більше, але тим не менш триста десять для багатьох ситуацій вам буде вистачати.
Осколково-фугасний п'ятдесят три міліметри пробиває на всіх дистанціях, тисяча сто сімдесят три метри на секунду він летить. Також стандартний відносно, е, фугас п'ятсот п'ятнадцять, так підвищена шкода, це все добре. Швидкість польоту комфортна тисяча сто сімдесят три, можна сказати, навіть чудова, так само як і в кумулятивного снаряду. Тобто по снарядах очевидних мінусів ніяких немає. Тепер дивимося повністю вогневу потужність. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири в такій комплектації, як у мене, це не жахливий показник, але ми усвідомлюємо, що великої точності в нас не буде. Час зведення два нуль один. Прекрасно, друзі, в такій комплектації, як у мене, при тому, що тут хороша стабілізація, як для важкого танку. Чому я кажу хороша? Тому що нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті шасі і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Хороша стабілізація для важкого танку, це прекрасна стабілізація. Я, наприклад, по обладнанню використовую для того, щоб підвищити ще більше, а, вогневу оцю потужність, комфортність ведення вогню, це стабілізатор вертикального наведення, гарматний досилач і, звісно, те, що багато хто використовує на важких танках, поліпшене загартування. Це з простим, друзі, обладнанням і з допайком от такі характеристики. Дивимося далі. Час перезаряджання в такій комплектації, як у мене, шість дев'яносто п'ять, при тому, що середня шкода на хвилину дві тисячі сімсот сімдесят вісім. Як для важкого танку дев'ятого рівня це прекрасний також показник, перезаряджання не дуже довге і Д П М також хороший. Швидкість пересування прицілу від горизонтального тридцять шість п'ятдесят сім нормально, як для важкого танку, це навіть у деяких СТшок такі показники є. І якщо ми підсумуємо взагалі от вогневу потужність, то ми бачимо, що в нас комфортні хороші снаряди, хороший Д П М, хороший час зведення, хороша стабілізація, хороші кути, швидкість горизонтального пересування прицілу також хороша. Ну, взагалі до невеликих мінусів можна віднести тільки вогневі потужності, розкид на сто метрів і те, що в нас кумулятив всього прибуває триста десять, а, наприклад, не триста тридцять або триста сорок, щоб можна було того самого раннього шити в В Л Д там чи ще щось. Ну, ви розумієте в бойових ситуаціях, що може бути. Що стосується рухливості, то тут непогана рухливість, хороша, можна сказати, як для важкого танку, тому що в нас сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності двадцять тридцять шість. Друзі, ви тільки вдумайтеся, двадцять тридцять шість для важкого танку це навіть більше, ніж у Кампанзера п'ятдесят тонн. Максимальна швидкість сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад, прекрасно. Швидкість повороту шасі сорок дев'ять і два, тобто плюс це наша рухливість і плюс це наша вогнева потужність, живучість у нас також є. Що стосується скритості, її немає, навіть не буду нічого казати, це важкий танк і огляд у мене без будь-якого обладнання, просто з навичками екіпажу і з ящиком коли, тобто допайком, виходить чотириста п'ятдесят один метр. Доволі непогано, як для важкого танку дев'ятого рівня. Прекрасний такий збалансований танк, можна сказати, навіть, е, трішечки імбуватий. Хороша машина, яку я можу в першу чергу рекомендувати вам до купівлі в боновому магазину натиску. На другому місці, звісно, Кампанзер п'ятдесят тонн. Ну, і якщо вам потрібно, то можете й шкоду для колекції забрати. Але це не обов'язково, це тільки Для колекціонерів можу порекомендувати ту машину. Ну і рекомендував би вам, друзі, все-таки не забивати, а проходити, по крайній мірі, щотижневі завдання. Це дуже хороша штука. Ті, хто ще не проходить, бони фармляться по двісті п'ятдесят бон кожен тиждень, плюс бонусні, плюс обладнання. Прекрасна от така подія у нас є. Звісно, необхідні, можливо, деякі коригування, але вони поступово вносяться в натиск, тобто вже покращення є, наприклад, більше людей доходить до срібла, так що тут позитивні моменти також є. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати свої збірки по обладнанню. Мені дуже цікаво, особливо от на Концепт один Б і K P Z п'ятдесят T. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.